Який хороший паркетник можна купити на двадцять тисяч доларів, щоб і великий був, і економний, і для всієї сім'ї? Є відповідь: Кіа Соренто третього покоління. Реально велика машина, помістяться всі. Конкретно ця у нас дві тисячі п'ятнадцятого року, і вона ще й семимісна. Має двохлітровий надійний дизельний двигун, сто вісімдесят п'ять кінських сил, чотириста ньютон-метрів. Витрата по місту до десятки, по трасі сім-сім з половиною літрів. Е, машинка вся в рідній фарбі. Це у нас передній привід і оригінальний пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. дев'ятнадцять диски, порожки доставили, хромовані ручечки, безключовий доступ, чорний шкіряний салон в гарному стані, він-код, хто хоче перевірити пробіг, монітор з камерою заднього огляду, клімат двохсторонній, кнопочка запуску, підігріви, вентиляція, електробагажник і навіть розетка двісті двадцять вольт. Ззаді у нас шторки на вікнах, виглядає по-багатому. Підігрів заднього дивану, все в гарному стані. Електробагажник. Як я казав, машинка семимісна, діток можна десь погрузити в дальню дорогу. До речі, вони дуже-дуже полюбляють там їздити, вчора чуть не билися. Ціна машинки двадцять тисяч доларів. Машина в Києві і готова до продажу. В Немирові на підготовці ще маємо такий Соренто шістнадцятого року, два і два дизель, передній привід, там сто п'ятдесят сім тисяч оригінальний пробіг і ціна двадцять одна п'ятсот. Кому буде цікаво, звертайтесь.